Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати дуже прикольний маленький наключний ліхтарик Nitecore Tini два в титановому корпусі. Його мені люб'язно надав мій колега, він ним користується вже декілька місяців. <clears throat> Йому подобається. Ну і взагалі він дуже-дуже кльовий. Дуже маленький, займає мало місця, легенький. Ну, взагалі супер, супер. Почнемо огляд з того, що є в коробці в нього. Що йде? Майже нічого не йде. Інструкція, керування режимами, якийсь тут рекламна картка, ага, гарантійний талончик на нього. Ну, все так мінімалістично, от ще якась подарункова карта там. Тобто, так, мінімальна комплектація. Ну, могли б покласти ю ес бі кабель ще до нього. Але то вже ладно, то вже таке. Сам ліхтарик дуже маленький, дуже. Тут є гравірування, серійний номер, заглушка зарядного порта. По розмірам він, ну, взагалі там <laughs> найменше, що можна було тільки уявити. І дуже круто, що він надзвичайно технологічний. Тобто сюди запіхнули дисплей, індикацію рівня заряду, режими блокування, різні режими роботи. Про це ми будемо окремо зараз говорити. І до того ж дуже яскраве світло, як для наключного ліхтаря, тобто п'ятсот люменів, він дуже яскраво світить. Ну, виробник обіцяє майже на вісімдесят метрів, ну, подивимось в результаті. Що ще на коробці вказано? Ну, п'ятсот люменів, зрозуміло, вісімдесят дев'ять метрів. Е, пишуть, що він проти, протиударний, падіння один метр він витримає, а також має вологозахист ай пі п'ятдесят чотири. Що це означає? П'ятерка означає, що це захист від пилу, і часток пилу менше одного міліметра, вони не попадають в, в, у внутрішню частину. А чотири – це захист від бризок. Тобто він, ну, можна на вулиці під дощем, можливо, ним користуватись. Хоча <laughs> я не впевнений на сто відсотків. Е, порівнюємо з ліхтариком Boruit ві три, який в мене є. Блін, він менший, навіть менше за нього. Дуже круто. Да, в кінці відео ми порівняємо, як вони світять також ось час. Порівняння з сірником, з коробкою сірників. Ну, розумієте, наскільки він маленький? Ну, взагалі супер, супер. Клас. Дуже технологічний, дуже чудовий. Ну, супер. І так, загальні характеристики цього ліхтарика. Акумулятор тут двісті вісімдесят ампер годин. Е, пишуть, що максимальний час роботи шістдесят годин в нього. Дуже багато режимів, два режими роботи в нього. Daily, е, та демо. Тобто Daily – це користувацький, демо – це магазинний. На ньому всі режими, що ви будете вмикати, будуть вимикатися десь через п'ятнадцять секунд. Е, максимальне світло, як я казав, п'ятсот люменів. Е, стоять два світодіода Osram пі вісім, дуже яскравих, з білим нормальним світлом, без синього відтінку, приємним для очей. Вага двадцять грамів цього ліхтарика. Він надзвичайно маленький. Надзвичайно маленький. Тепер по режимах. Почнемо зі стандартних. Бачите, заставочка Nitecore. Це режим двісті люменів. сорок три хвилини він на ньому світить. Все у вас показує режим Daily, тобто користувацький, і зарядка. О, потім екранчик в цілях економії заряду вимикається. Вімкнули. Перемикання режимів, перша кнопочка. Один люмен. Ну, можна читати книжечку, вистачить на годину майже. Або підсвітити замкову скважину. п'ятнадцять люменів, на ньому ось ось сім хвилин він світиться. Ну, він не повністю у мене заряджений, ну от десь так. А, ні, навіть не сім хвилин, сім годин. п'ятнадцять люменів. Тепер шістдесят п'ять люменів. На ньому дві години він світить. дві години і двадцять хвилин. Ну, вже трошки яскравіше і краще. І максимальний двісті люменів, максимальний стандартний режим. На ньому можна працювати вже, в принципі, на середню дистанцію, світити під ноги, світити по роботі, світити з використанням там, в автомобілі, щось підсвітити собі. В принципі, він робочий, на ньому він працює доволі швидко. І режим турбо. При затисканні ось п'ятсот люменів на дванадцять хвилин. У вас є можливість світити максимально далеко і дуже-дуже круто. Тепер е- про режими користувацький та демо. Затисканням двох кнопочок цих зараз. Ось Daily перемкнувся на демо. В цьому режимі вимкнули, але, як ми пам'ятаємо, він буде вимикатись максимально через п'ятнадцять секунд, як тільки включите. Повернутися назад, також затискаємо, все. Блимнув два рази, перемкнувся на Daily. Тепер, оскільки він у вас в кармані з ключами, то йому обов'язково потрібні режими блокування, бо ці кнопочки можуть натискатися, можуть вимикатися. Він може вимикатися. Так, як вмикається блокування? Одне натискання, потім затискання ліхтарика, все. Замочок з віконцем один, що означає? Звичайний режим він не вимкнеться у вас, але турбо у вас доступний. Тобто ви можете його використовувати. Вимикаєте, турбо у вас є. Як вимкнути його? Також натискаєте, все, вийшли з режиму блокування. І наступне блокування. Раз, два. Тримаєте ще довше. Оп, замочок два засвітився. Це означає, що він взагалі не працює. Тобто, що ви не натиснули, жодних проблем у вас з ним не буде. Акумулятор не сяде, він не перегріється в кармані, тобто жодних проблем тут не буде.
Також натискаєте. Ні, не вийшло. Ось, натисли, все, вимкнули його. Але навіть якщо він вімкнеться в екрані, те, що я казав, штучка це технологічна, тобто в нього є режим захисту, режим захисту від перегріву, від перезаряджання. Тут іде якась дуже технологічна, технологічний, там, скажімо так, електричні мережі в ньому, що він не розряджається сам дуже довго, там до, як обіцяє виробник, до одного року може тримати заряд. Ще дуже цікава є функція в ньому, про яку мало хто каже, це освітлення від павербанку. Тобто, да, зараз подивимося, як тут заглушечка виглядає, як він заряджається. Оп. Та, блін. Ось все. Розйомчик Type-C. Ну, не саме зручний, можливо, такий утоплений трошки, але, в принципі, заглушечка така потужна, волога не повинна попадати. Так от, беремо і підмикаємо сюди павербанк. Клац. Вімкнули. Все, він світить. Ну, при тому на доволі максимальному режимі. Від зарядки він працює. Вимкнули. Заряджання. Ось. Ми бачимо, він заряджається. А, до речі, в нього підсвітка клавіш. Вона показує вам вон, режим зарядки, вони блимають, ці клавіші. Дуже круто. Ви ще бачите, що він заряджається, в якому режимі він зараз, ви теж можете побачити. Тобто ви можете, якщо у вас є павербанк з собою в туристичному поході, вімкнути його і читати книжку, поки він буде заряджатися, буде вам підсвічувати безперервно, бо павербанка вистачить надовго. Сама конструкція. Конструкція дуже крутезна. Тобто такий бутерброд з пластиковою проставкою на болтиках шестигранних. Тобто, в принципі, ви можете його розібрати. Якщо через два-три роки у вас зіпсується акумулятор, можна його поміняти на новий. За світодіодом, світодіодом є захист у вас, тобто така рамочка, що не повинна пошкодити само скло, зацарапати його, в принципі, жодних проблем бути не повинно. Є така версія цього ліхтаря в стальному виконанні чорного кольору та світло-сірого. Наскільки кожен з цих корпусів переживає тертя з ключами, ну важко сказати. Кажуть, що ті зацарапані. Бачу, що і тут уже є якась оця коцка невеличка, невеличка з'явилася, отут така затертість. Але загалом, ну, в принципі, з ключами в кармані він себе відчуває е- нормально.
Дуже цікавий подарунок, буде цікавий там будь-якому чоловіку, кому можна було б його подарувати. Навіть якщо він не цікавиться ліхтарями, це буде дуже крутезна, крутезна річ. Вона технологічна, вона круто виглядає. Бачите, на екранчику навіть заставочка Nitecore вмістилась, тобто багато інформації, це дуже-дуже круто. Дуже технологічна річ. І, як і будь-який наключний ліхтарик, надзвичайно корисна. Тобто він завжди з вами, він завжди на ключах, тобто підсвітити щось в під'їзді, підсвітити дорогу собі, там десь піти в гараж, там по роботі щось підсвітити, він дуже-дуже корисний. Тобто, в принципі, там ви будете його використовувати значно частіше, ніж інші свої ліхтарі, бо він завжди в кармані, ви його не відчуваєте. Єдине, що можна там забути його зарядити із-за цього, але ну, я вважаю, що надзвичайно корисна річ. Якби ще була трошки дешевша, бо вони доволі <laughs> дорогі. Тому рекомендую до закупівлі як подарунок і як собі в колекцію. Варіант дуже-дуже суперовий. Далі будуть приклади освітлення в під'їзді, а також на вулиці. Все. Всім гарних і безпечних вихідних. Бережіть себе, близьких. До побачення. Один люмен. п'ятдесят одна хвилина. п'ятнадцять люменів. Ну, доволі яскраво. шістдесят п'ять. Ну, двісті. Чудово світить. тридцять сім хвилин. І турбо. Один люмен. Світити під ноги. О, п'ятнадцять люменів. Ну, непогано. шістдесят п'ять. Ну, дорогу засвічує нормально. двісті. Ну, тут же доволі яскраво і далеко. Турбо. Турборежим. Вау. Він піввулиці засвічує. Турбо. Турборежим. Вау. Як повноцінний ліхтар.
Тепер порівняння з Bruit ві три. Більш синювате світло. Турбо.